Україна розглядає можливість використання більших кораблів в рамках зернового коридору для збільшення експорту сільгосппродукції, оскільки інспекції сповільнюють торгівлю. Про це повідомляє Украгроконсалт із посиланням на Bloomberg. Власне, цю тему, та і не тільки цю тему, ми будемо говорити і про зернову ініціативу, і взагалі про стан наших аграріїв в даний момент із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Перше питання, яке виникає по цій пропозиції або можливості використання більших кораблів, а зараз ось ці зерновози і танкери, вони недостатньо великі?
Це робоча версія, яка розглядалася в рамках Координаційної ради вирішення логістичних проблем в аграрній сфері. А вона покликана дійсно на те, аби зменшити кількість заторів, які існують сьогодні в Босфорі, і таким чином пришвидшити рух перегляду відповідної інспекції, яку працює в рамках стамбульських домовленостей безпосередньо на території Туреччини, тому що ми бачимо ситуацію, коли Росія продовжує створювати штучні перепони, і, власне, ці перепони заключаються в тому, що дуже повільно йде перегляд кораблів, і, відповідно, ми маємо великий простой кораблів, а отже, втрати коштів, які несуть і власники човнів, і аграрії, тому що вони тоді менше отримують коштів, тому що значне простоювання одної доби може коштувати 20-30 тисяч доларів для такого корабля. Тому, звичайно, було правильне рішення прийнято обговорити, як вийти з цієї ситуації. Єдиний нюанс, що в рамках Стамбульської угоди не передбачені якісь там обмеження по величині кораблів, тобто там не можна сказати, що має заходити лише кораблі, які можуть навантажити 50 тисяч тонн, чи кораблі, які можуть тільки 10 тисяч тонн. Тому, власне, це робоча версія, вона розглядається, але все рівно було більш ефективніше в даних умовах це прискорити саму перевірку, тобто зробити так, щоб не 7-8 суден протягом доби провірялись, а щонайменше 30-40, як це було до моменту виходу Росії з зернової ініціативи. Тому що коли вони вийшли, зразу ж наша робоча група в Стамбулі досить ефективно себе проявила і працювала. Тому, власне, шукаємо шляхи вирішення проблематики, що нав'язує Росія.
Тобто на тепер проблема ще лишається, так? Перевірки вони і надалі затягуються.
Так.
Скажіть, а щодо наших аграріїв, хто може долучитися до цієї зернової ініціативи?
Так.
Хто може продати своє збіжжя?
Ну, на сьогоднішній день всі аграрії, які мають ще або перехідні залишки минулого сезону, або які вже мають зібраний новий врожай, вони мають можливість реалізувати свою продукцію. Ринок у нас відкритий, доступний. Багато років наші аграрії мають вже устатковані відносини з трейдерами, які працюють на території України. Це як вітчизняні трейдери, які здійснюють експорт, так і іноземні трейдери. Тому, власне, сьогодні Питання з тим, щоб придбати і експортувати його, немає. Проблема лише в тому, що ціна, яку сьогодні пропонують всередині країни, вона є значно нижчою за ринкову. Ну, власне, це обумовлено фактором ризиків, це обумовлено фактором дорогої логістики. І, власне, це те, що сьогодні не дає повноцінно аграріям заробляти кошти і готуватись до нового сезону. Але, повторюся, ніяких обмежень щодо можливості здійснювати реалізацію своєї продукції їх немає. Ринок вільний, хто хоче продає, хто купує, експортує.
Дорога логістика – це у випадку, якщо я правильно розумію, залізниці, тому що зустрічав таку інформацію, що невигідно нашим аграріям зараз в такий спосіб залізницею, коліями вивозити пшеницю, зерно, окрім ріпаку, знову ж таки через ціни і тарифи, які є на перевезення. Тобто реалізація у нас залишається виключно через морські порти.
Власне, всередині країни дійсно здорожчали з 1 грудня тарифи на перевезення залізницею. Для прикладу, якщо раніше вагон орендувати коштувало там 2,5 тисячі гривень умовно, то сьогодні це більше 4 тисяч гривень. Тобто фактично в два рази зростає собівартість логістики тільки по залізниці. А відповідно це накладається знову ж таки в затратній частині отримання коштів, які товаровиробник хоче, скажімо так, компенсувати за свою продукцію. І, звичайно, це обтяжує можливість здійснювати повноцінний експорт. Хтось починає шукати самостійно можливості експортувати, наприклад, автотранспортом, але в нас зараз за рахунок великої пропозиції, яка з території України, формуються, на жаль, черги на західних кордонах, і, відповідно, сухопутний маршрут теж якби йде затратний, тому що простої автомобілі можуть займати теж там і від тижня до 2 тижнів. Ну, от такі проблеми, з якими сьогодні доводиться стикатися товаровиробнику.
Аварійні відключення електроенергії позначаються дуже сильно на нашому агросекторі, так що вже з'являються прогнози про те, що у українців може бути дефіцит харчів. Скажіть, будь ласка, от скорочуються виробничі плани. Яка ланка найслабша? Хто потерпає найбільше?
Найбільше потерпають ті, хто займається переробкою безпосередньо, тому що, зрозуміло, коли аграрій працює в полі, обробляє землю, він не стільки залежний від електроенергії, але коли йому потрібно зберігати зерно на елеваторі, його потрібно освітлювати, утеплювати. Так само для переробної галузі, хто спеціалізується, наприклад, в товарно-молочному напрямку, тобто для утримання корівників, для якісного зберігання молока, ті, хто займається птахівництвом, ті, хто займається безпосередньо овочами, тому що теплиці, вони теж потребують відповідного температурного режиму, і, власне, найбільше обтяження лягає сьогодні на ці напрямки в сільському господарстві. І дійсно фактор здорожчання, він є досить такий відчутний, тому що залучення альтернативних джерел у вигляді генераторів – це додаткове навантаження фінансове про їх закупівлю, по-перше, це не дешеве задоволення, потім їх утримання, тому що вони працюють від диспалива, ціни на диспаливо, самі бачите, які сьогодні високі, відповідно, це буде закладатися в собівартість виробництва. І я тут повинен з вами погодитись, на жаль, це буде призводити до відсутності певної пропозиції на ринку, певних категорій товарів. Можливо, не буде дефіциту, я впевнений, що дефіциту не буде, але що це призведе до скорочення певного виробництва, факт, тому що в цих умовах фінансово витягнути господарську діяльність буде дуже важко.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.